Я побачив жінку, що сиділа на звірі багряному, повному імен блюзнірських, що мав 7 голів і рогів 10. Жінка одягнена була в порфіру і багряницю, і прикрашена золотом, і камінням коштовним, і перлами, мавши золотий келих у руці своїй, повний мерзот і нечисте блуду її. На чолі її ім'я написане тайна: Вавилон великий, мати блудниць і мерзот землі. Я бачив, що жінка впивалася від крови святих і від крови свідків Ісуса, і я дивився, і я дивувався, бачивши її дивуванням великим. В книзі Об'явлення в 17 главі написано про велику блудницю. Хто це така? Блудниця – це та, хто напоїла людей, багато народів, напоїла оцим вином розпусти, мерзоти, злості, ненависті. До кого? До святих і свідків крові Ісуса Христа. І вона сидить і тішиться тими тріумфами, які вона отримала через те, що знаходяться люди, які навіть можуть вважати себе віруючими, але вони не наповнені любов'ю, яку нам дає Бог, яку нам дає Ісус Христос, а вони наповнені ненавистю, злостю, агресією такою. І це так само віруючі люди, але це Вавилон. І тому є два варіанти в кожної віруючої людини. Перший – це бути церквою Ісуса Христа, яка наповнена любов'ю, яка наповнена чистоти і святості. І другий – це бути Вавилоном, який наповнені гидотами цієї землі, гріхом, блудом, ненавистю, злом, агресією, оцими земними цінностями, прикрасами. І багато людей в тому Вавилоні, та ті, які є в Вавилоні, вони замість наповнення Духом Святим, замість виконання Божої волі, вони збагачуються золотом, скарбами, цими всіма земними. І це все говориться про вавилонську блудницю оцю. І тому дуже важливо себе аналізувати, які мої цінності. Якщо вони матеріальні, і я при цьому презираю людей, які є свідками Ісуса Христа, які є святі і праведні, які стараються виконувати Божу волю, значить, в мені є дух Вавилону. А Ісус каже: покайтеся, віруйте в Євангеліє. Євангеліє, воно дасть вам Духа Божого, воно дасть вам любов в ваші серця. Бо Ісус, Він хоче змінити серце кожного, Він хоче спасти кожного. І тому Бог каже: вийди з Вавилону, народе мій, вийди. Не треба там бути. Потрібно бути дітьми Божими, чистими, непорочними і люблячими, такими, як наш Небесний Отець. Бути святими. Будьте святі, як Отець ваш святий. Тому я запрошую вас підписуватися на канали Салтаненко. Я це зрозуміла, тому що книга «Об'явлення» Івана Богослова, вона не прям така відкрита для всіх. Її важко зрозуміти, але коли тобі пояснює людина Божа, її можливо зрозуміти. І на каналах Салтаненко ви знайдете безліч проповідей, де пояснюється Слово Боже на доступній мові. Тому приєднуйтеся, підписуйте, і вже завтра, цієї неділі, о 4 годині по київському часі буде пряма трансляція, де люди Божі будуть проповідувати. Тому приєднуйтеся, чекаємо кожного.